Рупори бункерного зараз взялися відпрацьовувати методички Кремля і запевняти всіх, що Трамп хоче забрати в Україні ресурси.
Трамп сказал, что мы хотим, чтобы Украина давала нам, не продавала, давала нам те металлы, в которых мы нуждаемся, редкоземельные, а мы в ответ будем давать оружие. Ну, то есть недра украинские в обмен на оружие. В принципе, все месторождения редкоземельных металлов, либо они уже не под контролем киевского режима, либо поделены между соратниками Байдена, которые туда зашли, плотно осели и все это потихоньку выкачивают. То есть Трамп хочет устроить такой передел собственности, поделить уже то, что было поделено до него.
Хто пропустив, в чому справа, то нагадую. Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News розповів, що Україна погодилася передати Сполученим Штатам Америки рідкоземельні мінерали як плату за військову допомогу, яку Вашингтон надав Києву. І тепер от чомусь росіянам найбільше є діло до наших ресурсів. Тож пропагандисти горлопанять, що йдеться вже не про українську державність, не про територіальну цілісність нашої країни і, звісно, не про наш суверенітет і прагнення до європейської та євроатлантичної інтеграції, а всього-навсього лише про ресурси, які Захід хоче у нас відібрати.